Вітаю вас, дорослі та діти! В цей зимовий вечір біля цього будиночку по вулиці Героїв України вас чекає зустріч з цікавою гостею. Ось нарешті я прийшла до цієї гарної хати, щоб щастя, миру побажати. Я коза, мене в гості кличуть всюди, бо де коза ходить, там жито родить, а де коза рогом, там жито стогом. Прийшла колядувати до вашої хати. Тут живе господар, багатство володар, а його багатство — золоті руки, а його потіха — хороші діти. Я коза весела, я коза завзята, буду святкувати з вами всі зимові свята. А прийшла я не сама, зі мною мила дітвора.
Здоровенькі були, любі друзі! Здравствуйте! Добрий вечір! Чи всі господарі вдома?
Всі вдома чи ні?
Є хто-небудь?
Можна до вас зайти в гості?
Будь ласка, будь ласка! Чи всі здорові? Здорові, а? Як почуваєтесь?
Ой, помагай Бог, пане господарю!
Ідуть до тебе любії гості.
Любі гості да все коліднички.
Все коляднички, все молодчики.
Вечір добрий, пане господарю!
Чи є ти дома, чи нема? Чи позволите колядувати?
Колядувати, дім звеселяти!
А щоб коза веселою і щасливою була, наші воїни Україну захищають. Усі країни світу пошані до них голову схиляють, а діти колядочки для воїнів співають. Пампушки тепленькі з маком і кутя на столі. Всі, хто землю захищають, щоб були здорові. Принесу героєві коляду, колядочку, а ще чоколядочку тобі покладу. Буде ніч різдвяная, коляда, колядочка, вдячні тобі, воїне, а ще Господу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.